Цей харків'янин зробив те, що не вдавалося вченим протягом століть. Без експедицій і археологічних карт, лише за книжками та зошитами він розшифрував писемність майя. Допомагала йому лише його кішка. Цього українця звали Юрій Кнорозов, і саме завдяки йому таємнича цивілізація майя нарешті отримала голос. Юрій Кнорозов жодного разу не був на місці, яким марив. Він не бачив жодної кам'яної стели чи піраміди. Його рука не торкалася жодного напису давньої цивілізації. Саме тому, коли він зробив відкриття, іноземні колеги не повірили і кепкували з нього. Вони не могли повірити, як це можна було розшифрувати мову, жодного разу не побувавши на місці. Юрій Кнорозов народився у селищі Південний біля Харкова у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Із трьох років він навчився писати друкованими літерами. Під час гри з хлопчаками Юрко отримав струс мозку і на деякий час втратив зір. Саме тоді у темряві до малого Юрка почали приходити зубасті монстри та чудернацькі змії, а також незрозумілі слова чужої мови. Щойно зір повернувся, усе це він почав переносити на папір. У школі Юрко був хуліганом, але водночас тим і відмінником. Також він чудово грав на скрипці. Згодом він знову мало не помер, бо прийшов голодомор тридцять другого — тридцять третього року. Юрко бачив тіла людей, які лежали на вулицях, коли приїжджав до родичів у Харків, але його родині вдалося вижити. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він вступив на історичний факультет Харківського державного університету і встиг закінчити два курси. Саме там він захопився шаманськими практиками та давньоєгипетськими ієрогліфами, в яких за півтора роки розбирався як досвідчений дослідник. Настільки, що зміг знайти пару десятків помилок у найшанованішому на той момент підручнику англійського єгиптолога Гардінера. Юрію на той момент було лише дев'ятнадцять років. А потім почалася війна. Юрка мобілізували, і він потрапив у оточення під Черніговом. Знову дивом залишився живим. Він якось пробрався у рідні місця, які були окуповані, ховався від німців у погребі. І там при свічках продовжував вивчати єгипетські ієрогліфи. У сорок третьому потрапляє до Москви. І тут одразу два дива. Йому вдалося вийти з окупації, і він вступає на історичний факультет Московського університету. Чому диво? Бо людей з окупованих територій вважали зрадниками. Кнорозов цікавився шаманськими практиками, їздив їх вивчати в Узбецьку і Туркменську республіки, вивчав давньоєгипетську і японську мови. І раптом йому на очі потрапляє стаття історика Пауля Шельхаса «Дешифрування писемності майя – нерозв'язна проблема». Її харків'янин сприйняв як виклик. І це в той час, коли головний світовий маяніст, британець Ерік Томпсон, Беззаперечно заявляв, що дешифрувати писемність майя неможливо і крапка. Але Кнорозов вважав, те, що створено одним розумом, не може не бути розгадано іншим. І з цього часу його охопила жага прочитати писемність майя. Всю свою стипендію він витрачав на книги, гроші на їжу позичав у друзів, а їв переважно хліб та воду. Згодом переїхав у Ленінград, жив у музеї кунсткамери. У кімнаті письмовий стіл, вузьке солдатське ліжко та стелажі з книгами. І це все. Вчений працював і вдень, і вночі. Деякі ідеї приходили до нього у напівсні, коли втома вже долала організм, але мозок продовжував працювати. І тут сталося диво. Кнорозов отримав стародавні книги, повідомлення про справи в Юкатані францисканського монаха Дієго де Ланди та копію трьох кодексів майя. Ці книги за офіційною версією були вивезені з Німеччини радянськими військовими. П'ять років Кнорозов не виходив із своєї кімнати і нарешті довів, що писемність майя була змішаною. Одні знаки позначали склади, а інші – цілі слова. Зараз ви бачите слово «ягуар», написане одним знаком. А це також слово «ягуар», але написане кількома знаками. Як правило, символи були овальної форми і являли собою малюнки, що зображували рослини, воду, вогонь, голови тварин, споруди, знаряддя праці і частини людського тіла. І усі знаки поєднувалися між собою, утворюючи зрозумілі фрази. Те, що раніше вважали загадковими картинками, виявилося мовою, яку можна прочитати. Учений уклав каталог із понад п'ятисот ієрогліфів і запропонував їх тлумачення. Є легенда, що ключем стало слово «какао», яке він упізнав на фресці поруч із зображенням індіанця з чашкою. Але, скоріш за все, це хоч і красива, але легенда. І тут розпочинається моє улюблене, в лапках, звісно. Вчений зробив відкриття, але боявся про нього сказати. Це вам реалії Радянського Союзу. А боявся тому, що Енгельс писав, що майя були варварами і держави не мали. А Кнорозов довів, що у майя були і державні посади, і писемність, і армія, тобто держава. Сперечатися з батьком марксизму означало стати ворогом народу. І дарма, що ти зробив сенсаційне відкриття у світі науки. Але Кнорозову пощастило із покровителем. Історик Сергій Толстов зміг запевнити компетентні органи, що його підопічний в жодному разі не ставить під сумнів шанованого Енгельса, а навпаки, він своїми доповненнями зробить внесок у розвиток марксизму. Дуже швидко про роботу Кнорозова дізналася за кордоном. Провідний британський маяніст Джон Ерік Томпсон назвав метод дешифрування Кнорозова марксистською диверсією та ненауковою вигадкою. Іноземні історики не могли осягнути, як Кнорозов, який ніколи не виїздив із Радянського Союзу, зміг те, що нікому із них не вдалося в польових дослідах у Мексиці. Але поступово саме метод Кнорозова визнали маяністи у цілому світі.
Сам же Кнорозов насправді мріяв відвідати Мексику, але радянська система не випускала його за кордон. Для влади він був неблагонадійним, а значить, невиїзним. Лише один раз у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році йому вдалося з'їздити з доповіддю на науковий конгрес у Копенгаген. А після цього на довгих сорок років залізна завіса відгородила Кнорозова від західного світу. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році вчений, якому на той момент було шістдесят дев'ять років, нарешті відвідав Гватемалу, а в дев'яносто другому – Мексику. Кнорозов нарешті побачив руїни стародавніх міст майя та нарешті зміг доторкнутися до них. Гватемала нагородила харків'янина великою золотою медаллю президента, а Мексика – орденом Ацтекського орла. У Канкуні та Меріді поставили пам'ятники нашому вченому. Юрій Кнорозов уникав інтерв'ю, любив тишу, книжки і котів. Кішку Асю він зазначав як співавтора своїх робіт і дуже сердився, коли редактори її прибирали. Він став людиною, яка повернула голос цілій цивілізації, про яку світ майже забув, і зробив це, не виходячи зі своєї кімнати.